Підготували свій вже автомобіль <clears throat> до зими, приобрели собі нормальні килимочечки. Рекомендую 3D Line Stingrey. Отакий от варіантик. Дивіться, з бортиком. 3D лапочка. Все закриває, то есть під торпедку. Акуратненько все зроблено. Це на п'яту шкоду варіантик. От. Так що такі вже можна викидувати велюрові. В такі коробочки вони йдуть. Зараз покажу, як вони в машині лежать, собственно. Вот. Це я на Passat положив, щоб розуміння було. Дивіться, як круто. Лягає, тут все закриває. <clears throat> Весь лахміття, мусор, вода буде все на коврику. Бортик є. Акуратненькі, все дуже чітко, гарно лягають. Це у нас варіантик водійський. Ну, от. Тобто вони на любу машину лягають так круто, як оце я вам показую на Passat. Тобто, дивіться, пасажирський теж. Бортичок стоїть, все під торпедку закриває, арочку закриває, кліпсочки, все круто, чітко. Задні також. Бортик, перемичечка йде, з п'яти частин зроблено. Всі ізгиби, вирізи, все чітко зроблено. Коротше, топові коврички, ціна недорога, 1580 гривень. Кому потрібно, за номером телефону в шапці профіля або на сайті autobro.kiev.ua.